Мене звати Василь Самохвалов. Будемо зараз говорити про молодь і будемо говорити про фестиваль молоді, який відбудеться цими вихідними у Lviv. До нас прийшли його організаторки, це Аліна Дейнека, організаторка Youth Speak Forum, та Ірина Балич, менеджерка освітніх проєктів для молоді AIESEC у Lviv. От, знаємо, що це вп'яте буде відбуватися цей фестиваль. Розкажіть про нього більше, а також розкажіть про те, чим він буде відрізнятися від тих, що були перед тим.
Дякую. Ну, Youth Speak Forum – це всеукраїнський молодіжний форум, який щорічно відбувається там з 15-го року в Україні. У Lviv він дійсно буде вже вп'яте, і він в нас націлений на те, щоб змотивувати молодь до дій, навіть не в простий такий час, як сьогодні. І звідси випливає відповідь на питання, чим він відрізняється, тому що насправді з лютого ми почали зовсім іншим життям трохи жити, і багато людей стали внутрішньо переміщеними особами, які теж трошки дезорієнтувалися в інформаційному полі, втратили роботу, можливості, навчання. І нам важливо зорганізувати молодь, показати, що життя продовжується, ворог не зможе нас подолати, бо ми непереможні, ми українці. І навіть цього року в нас події відбуваються під слоганом нашого відомого класика Тараса Григоровича Шевченка «Вогонь запеклих не пече», і це дійсно правда. Тому цей форум буде в нас надихати молодь і показувати їм спектр можливостей, які можна використати вже сьогодні.
Давайте, якщо щось додати є. Так, прошу.
Чим він відрізняється від минулих Youth Speak форумів? Це тим, що ми вперше збираємо 100 тисяч, 100 тисяч на ДСНС Херсонської області. І це такий виходить благодійний захід, тому це для нас таке вперше.
Давайте більше до конкретики. Де це відбудеться, як це відбудеться, скільки триватиме, скільки буде людей, хто буде вашими гостями. От цікаво просто дізнатися. І як туди потрапити? Чи можна туди потрапити, якщо ми вже не такі молоді?
Так. Цього року в нас захід буде відбуватися в такому змішаному форматі. Це буде 19-20 листопада у Lviv. 19-го в суботу це буде офлайн-подія. Вона буде відбуватися в торгівельно-економічному університеті у Lviv. Дякуємо молодіжній раді при Львівській ОБА, які допомогли нам, в принципі, з цією локацією і є партнерами нашого заходу. Тому ми їм довіряємо. Ця локація буде безпечна, вона має укриття, це дуже зараз цінно. Другий день це буде 20-го в неділю з 2 години дня онлайн-подія, яка буде записуватися на студії і транслюватися на YouTube-каналі. В нас цей захід поділений на таких три основні функції. Це Empower, Engage і Commit.
Тобто в нас будуть різні компанії, які є на ринку міжнародними і провідними. Наприклад, KPMG, вони будуть проводити воркшоп для наших делегатів, учасників, також PwC на Networking Space. Будемо в неділю чути спічі від крутих спікерів, наприклад, там буде Роман Дерега, Орест Зуб, від лікаря і психотерапевта Мирослави Дзіць почуємо про різну тематику, яка цікава молоді в напрямку сексології і відношенні собі і до інших. Також буде панельна дискусія з Ярославом Грицаком і Олегом Мальцем. І ще один у нас буде теж представник від молодіжної ради Lviv. Також буде багато на частині Networking Space різних компаній, які теж є нашими партнерами і які зацікавлені в тому, щоб сприяти розвитку молоді. І ще додам про те, що вже Іра говорила. Ми цьогоріч збираємо немалу суму, але для пожежно-рятувальної служби в Херсонській області, для інвентарю і для того, щоб вони могли виконувати свої обов'язки вдало, чітко, класно. Ми цього хочемо, нам це потрібно. Радіємо нашим новинам останнім за Херсон, тому все одно ворог надає різні провокації, атаки. Ми це бачили вчора, тому нам не потрібно припиняти і донатити. Тому цього року в нас ще зміна в форматі. Завжди це був платний форум. Цьогоріч це безкоштовний, абсолютно безкоштовний форум, до якого можна долучитися. Ви зможете все почути і навіть після цих двох днів насиченої програми зможете задонатити і цим сприяти нашій перемозі.
Прошу.
Так, тому ви можете також приходити, головне реєструйтеся, донатьте і на наш український Херсон, і все буде Україна.
Розкажіть більше про вашу організацію, чим вона займається, що вона собою являє, особливо в міжфорумний цей період, міжівентовий період.
Так, я розкажу. Це те, взагалі наша організація займалася до війни і зараз, в принципі, займається наполовину це волонтерськими стажуваннями. У нас є професійні стажування і у нас є волонтерські стажування. На жаль, коли почалася війна, відповідно, до нас приїжджали іноземці, зараз вони приїжджати до нас не будуть. Тому зараз ми відправляємо тільки наших українців. Але ми, от, по суті, половина нашої роботи зупинилася, призупинилася. І тому ми почали шукати нові рішення, шукати нові проекти, які актуальні і для молоді, і для нас, і для нашої організації, і для України. Тому у нас почався новий проект EduUp. Це є проект, який спрямований на розвиток молоді. Тобто ми шукаємо амбасадорів, шукаємо людей, делегатів, які готові прийти до шкіл, до університетів і розказати діткам про якісь важливі там цілі сталого розвитку або якісь там Теми, які розвивають діток, тому що, по суті, зараз через отакі там різні ситуації, там тривоги, наш рівень освіти трошки погіршується, тому ми за допомогою наших проєктів хочемо покращити цей рівень і щоб дітки розвивалися вже з дитинства в школі, і щоб дізнавалися такі теми, які в майбутньому їм будуть дуже важливі. От, тому ми залучаємо і людей, які просто хочуть доєднатися до такого, і діток, студентів, і якихось навіть компаній, тому що компанії також проводять різні заходи для дітей, для студентів, і таким чином вони якби покращують наше майбутнє, тому що діти це і студенти – це наше майбутнє.
Скільки людей було охоплено вашими програмами до війни і скільки зараз?
Можу я сказати, що в нас кожного року ця цифра збільшувалась і, як не дивно, в нас зміна була в програмах. Наприклад, раніше були стажування, зараз це освітні програми, і ми все одно залучаємо велику кількість людей. Там за останній місяць це було до більше 2000 людей, і молоді, і дітей залучено до наших програм. Також кожного року ми змінюємо ці формати, щоб це було цікаво, і також проводимо різні дослідження. Як, наприклад, навіть для цього Youth Speak форуму ми проводили соціальне опитування, соціальний моніторинг від ініціативи ЮНІСЕФ, є така програма U-Report платформа. Вони нам допомогли з цим опитуванням, де ми зібрали понад 6 тисяч опитувальників. Кому і що буде цікаво, який формат організовувати, тому це дуже корисно є, що такі платформи до нас долучаються.
І останнє питання: яким буде шостий молодіжний форум Youth Speak Forum?
Я бачу, що просто кожного року ця пожежа, <laughs> можна так сказати, і level він підвищується, і це дуже круто, що багато молодіжних рад, громадських організацій долучаються. Різні платформи, вони хочуть давати якісь такі плюшки для учасників, щоб ми розвивалися, щоб ми робили країну кращою. Тому п'ятий Youth Speak Forum, він буде чудовим, ми в це віримо, довіряємо ЗСУ, молимося, <laughs> щоб все було класно і, звісно, працюємо над цим, тому партнери наші Відро, Green Forest, різні для нас, для учасників готують за донати, за участь, призи, розіграші, тобто ви донатите на цю потребу в ДСНС Херсонській області і автоматично стаєте учасником розіграшів дуже цікавих. Тому цей рік він вже прекрасний, навіть зважаючи те, що в нас триває війна, і зміни дуже великі, але багато людей долучаються до цього, і ми просто не можемо ні в чому ні програти, тому перемога буде за нами в будь-якому випадку.
Дякую дуже. Є щось додати? Ні?
Я хочу лише сказати, що наступного року, я впевнена, Youth Speak Forum буде ще масштабніший, ще більше партнерів до нас долучиться, і, в принципі, ми вже будемо святкувати на вільній Україні і вже, надіємось, без війни, без цих підвалів і без таких різних траблів.
Так, і ще з реєстрацією доповню, просто що вона у нас буде, можете знайти, писати просто в пошуковому віконечку Youth Speak Forum AIESEC UA, і вам виб'є форму. Вас далі вже менеджери зорієнтують, що до чого. В нас є телеграм-чат, де ми всю адженду, графік подій, порядок денний, все інше, ми це все вам будемо розписувати, про все скомунікуємо і все буде Україна.
Дякую дуже. З нами були Аліна Дейнека, організаторка Youth Speak Forum, та Ірина Балич, менеджерка освітніх проєктів для молоді AIESEC у Львові. Говорили ми про п'ятий всеукраїнський молодіжний захід Youth Speak Forum, де молоді будуть роздавати різні корисні плюшки. Наш наступний брифінг відбудеться в 11:30. Будемо говорити із Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Будемо говорити про наслідки вчорашніх ракетних ударів по критичній інфраструктурі України. Побачимось.